Всім привіт, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Volkswagen Tiguan. Офіційний автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, два нуль дизель, повний привід, автомат. Друзі, машинка вся по техніці абсолютно обслужена, ГРМчик замінений, впускний колектор замінений, сажовик почистити, почищений. Друзі, машинка має дуже гарний стан і пробігу в неї на сьогоднішній день двісті дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Є лед ходові вогні, лінзована оптика, є у нас ось такі красиво, красивезні диски, є два комплекти гуми, є ось такий салончик, алькантарка і тканина комбінований, машинка чистенька вся, охайна. Це Тігуанчик, надійний, класний дизельний, друзі, двигун. Ем, Є у нас електропакет, автосвіт, автодощ, мультикермо, сидіння, друзі, водія ось в такому стані. Це абсолютно все автохолд, електроручничок є, е, двохзонний клімат, мультимедіа, парктроніки. Друзі, машинка знаходиться на локації Кільцева дорога один Т Р Ц Республіка Парк. Приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв. Друзі, ціна на нього буде тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів на старті. Торг присутній. Він доступний в лізинг, доступний в кредит. Ми можемо його обміняти на ваш автомобіль. У нас є також послуга терміновий автовикуп. Ми про це вам постійно нагадуємо. Готівковий, безготівковий розрахунок криптою, друзі, це все в нас є. Отже, приїжджайте, оглядайте, він готовий до будь-яких ваших перевірочок. До речі, він обслуговувався на Автомирі, в нього вся е, офіційна сервісна історія присутня.